Всім привіт! З вами я, Лідія Шаленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі Цікаві хрестики. Сьогодні буде не про хрестики, сьогодні буде про бісеринки. Останнім часом я дуже мало вишиваю, і на це є поважна причина. Якщо ви прислухаєтесь, ви навіть почуєте, у мене з'явився новий співведучий. <laughs> Зараз він не дуже вимогливий і не дуже кричить і плаче, тому, користуючись моментом, я знімаю для вас відео. В липні місяці у мене народився синочок. Тому відео буде менше, і робіт буде менше, <laughs> але я буду намагатись виходити і розказувати, показувати, що в мене є. Ось е, зараз у мене є два таких брілочки. Це брілочки від торгової марки «Чарівна країна», але вони з секретиком. Зараз покажу, який у них є секретик. Ось такий, е, дуже давно просив мій старший синочок, і я вишила його в останній день перед народженням меншого. Дві сторони різні. Вишивається дуже швидко, в наборі є все, бісер, голочка, інструкція. Ось такий патріотичний він вибрав. А це такий, всього в мене в запасах було три. І ось такий. Бачите, вони різні. Необхідно вишити спочатку кожен бік і потім шити. Але, повторюсь, в наборі є все. Нещодавно в інстаграмі мене запитали, а як же ними користуватись і чи вони е, зручні. Е, такий старий телефон знайшла ось так. Необхідно таким боком поставити. О, чуєте, мій співведучий, то про що я говорила. І буде можливість використовувати його як підставку для телефона. Причому я думала, що це треба робити ось так. На що мені мій син сказав, ні, мама, це треба робити ось так. Ну і на сайті теж позначено, що ось так. Надійно зафіксовано, все добре, зручно. Так що один брелочок в користуванні у старшого сина, а другий піде в подарунок, як доповнення до основного подарунка. Хочу відмітити, що ось такі речі, вони дуже швидко робляться, тобто не потрібно багато часу, буквально дві годинки, ну, нехай три максимум, щоб зробити ось таку красу. І як доповнення до подарунка дуже класно. Особливо це може бути хлопцю таке, бо хлопці люблять практичні речі. І він такий досить крупний, легко буде його знайти, але водночас і не займає багато місця. Я ходжу з вишитим брілком на екошкірі, ну, вже другий рік, і все добре, мені подобається, дуже стильненько. Ось такі дві роботи від «Чарівної країни». Вони є різноманітні, є патріотичні, є в різних кольорах. Кому цікаво, обов'язково зайдіть на сайт, подивіться. До речі, ці обидві роботи були вишиті в мене в рамках спільного проекту е, спільного відшиву мініатюрки в інстаграмі. Лишу внизу силочку, все розкажу, покажу. Мушу бігти, маю вибагливого співведучого. До нових зустрічей!